Добрий вечір, малята! А сьогодні ми будемо слухати казочку про котика Кузю і цуценятко Дружка. Сідайте і слухайте уважненько. В одному дворі жило кошенятко Кузя. Кузя був маленьким і ще не встиг ні з ким потоваришувати. Якось вранці він вирушив на пошук друзів. Ішов він вулицею і раптом побачив цуценятко. Цуценятко теж побачило котика Кузю і привітно заметляло йому хвостиком. Кузька пам'ятав, як одного разу старий кіт розповідав, що не можна наближатися до собак. Кузя не став підходити близько, близько, хоча йому дуже хотілося, бо, бо цуценятко здавалося йому дуже симпатичним і доброзичливим. Гав, сказало цуценятко, привіт. Мене звуть Дружок. Давай з тобою будемо товаришувати, запропонувало цуценятко. А я кошеня Кузя. На жаль, дружити з тобою я не можу, тому що собаки з кішками не дружать, сумно відповідало кошеня. Тоді давай пограємось, зітхнув цуцик. Кузька зрадів, бо йому теж хотілося гратися. Він подумав, що погратися, то ще не дружити, а значить, нічого страшного і не станеться. Вони почали гратися, і Кузька навіть і не помітив, як пройшов час, і йому потрібно було йти додому. На прощання Дружок сказав: Кузько, мені дуже сподобалось з тобою гратися. І хоча ти чомусь не хочеш бути моїм другом, все одно приходь завтра. Я буду на тебе чекати.
Вдома мама пригорнула котика Кузю і запитала: "Синку, я бачу, ти добре провів час, але чомусь такий сумний. Що трапилось?" Сьогодні я познайомився з веселим цуценям, дружком, і ці, цілий день грався з ним. Але мені дуже сумно, що з ним ми не зможемо стати справжніми друзями. А чому це, синку, ви не зможете? Хіба він тобі не сподобався? І не, ти не хочеш з ним товаришувати? Дуже сподобався. Він веселий, добрий, але же він собака. А кажуть, що коти з собаками зовсім різні і тому дружити не можуть. Що ти, Кузько, розсміялася мама. Ти можеш дружити з тим, з ким, з ким тобі захочеться. Для дружби немає значення, однакові ви чи різні. Головне, щоб ви обидва мали бажання товаришувати і розуміли, і не ображали один одного. Кузька дуже зрадів і вранці, прокинувшись, гайнув до дружка, щоб розповісти йому, що тепер вони зможуть не тільки гратися, а й стати справжніми друзями. Ось така дуже повчальна казочка. І ви, любі малятка. Хто вам подобається, з тим треба й дружити. А зараз вам треба спати. На добраніч, малятка.